Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Хочу нагадати всім нашим глядачам, хто ще не підписався на наш YouTube канал, підписуйтеся обов'язково, натискайте на дзвоник, хто ж підписаний, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах. Таким чином ви допоможете нашому проєкту існувати, і якомога більше людей зможуть дізнатися про те, про що ми спілкуємося з гостями нашої студії. І ви, як ви бачите, в нашій студії наживо теж є нова гостя, це письменниця із Рівного Алла Рогашко. Вітання, пані Алло, раді вас вітати в нашій студії. Дякуємо, що завітали.
Доброго дня.
Ну і пані Алла, як бачимо, завітала сьогодні не з порожніми руками до нас, а зі своєю новою книгою. Це вже шоста робота пані Алли, і називається вона «Свідки дзеркала». Так?
Так.
Сьогодні, до речі, відбудеться презентація цієї книги в книгарні «Є».
Так, у книгарні є.
В якій годині?
Угу. О вісімнадцять.
Угу. Тобто всі, хто, можливо, щось не почує чи не побачить, чи захоче взяти автограф, чи безпосередньо поспілкуватися з авторкою, ще мають можливість завітати на шосту годину в книгарню «Є» у Луцьку і таким чином побувати на презентації цієї шостої книги нашої авторки.
Так, абсолютно.
Ну і хочемо детальніше дізнатися, пані Алло, зокрема, про цю книгу, чому саме «Свідки дзеркала», про що це книга, який сюжет і чим він буде цікавий вашим читачам.
Е, знаєте, я називаю цей свій роман «Роман Пазлики». Е, щоб пояснити, що я маю на увазі, я м, скажу про те, що я пишу не кожного дня, як от письменники традиційно там кожний день ставлять собі за мету певну кількість сторінок чи знаків написати, або план пишуть, анотацію, так, синопсис точніше. Я, коли починаю писати, поняття не маю, що чекає моїх героїв. <laughs> І пишу я переважно ночами, пізніми вечорами, коли вже така свідомість, знаєте, трішечки затьмарена.
Угу.
<laughs> Ось, і ось цю книгу я писала, вона найменша за обсягом з моїх романів, і я писала її найдовше, три роки. <laughs> З великими перервами вже був навіть момент, коли вже рік не могла я далі пробитись крізь ті химерні хащі <laughs> сюжетні.
Ого.
І я вже була думала, ну, мабуть, треба змиритися, буде перший недописаний роман, шкода, ну, але що зробиш? Бо просто сама я в цю, ну, без цього потоку, там у мене такий сюжет, <laughs> що я, я б сама його реально б не написала. Тобто ці химерні пазлики, вони сипалися, я їх складала <laughs> ночами, та.
Угу.
Тому ось таким чином. Події починаються в наші дні. У мене якось так воно сталося теж не спеціально, воно мимоволі, що в мене в моїх творах два часових виміри.
Ой, не виміри, ну проміжки. А теперішнє і минуле.
Угу.
<clears throat> Тому тут теж починається все в наші дні, але тут уже не минуле, а тут уже між, е, безчасся. Тобто герой і героїня в різних місцях, звісно, потрапляють крізь портал, крізь дзеркало, вічне безчасся. І ось там, власне, відбуваються головні події. Тому <laughs> ви розумієте, що я б сама цього <laughs> реально б не вигадала. Це просто мені приходили якісь уривочки, якісь фрагменти. Звичайно, зі сну я беру багато.
Угу.
Ось цей мені навіявся зі сну. Я бачила себе в дзеркалі. Перепрошую себе, да, дійсно, <laughs> в білій сукні.
Тобто ця книга написана з ва- з вас?
<laughs> Ні-ні-ні, ні, просто як...
Реально на ре... ґрунтується на реальних подіях чи ні?
Просто, дивіться, тут є реальні події, не лише мої, тут є прототип. І е, що ви мене запитували? <laughs> Ще раз, будь ласка, бо я відволіклася.
Я запитував, чи на, на реальних подіях ґрунтується.
А, чи на реальних?
Так.
Так, так, тут є реальні події. І, і...
Ви згадували про те, що там ви в білій сукні, так?
Так, ага, я хотіла сказати, що я хоча беру якісь шматочки зі свого життя реального, з, от, зі снів багато, а вже вони потім поєднуються якимось немислимим для мене самою чином.
Угу.
Тобто там уже і магія якась додається, і ну, ось таким чином.
Містика.
Тому ідея, та, містично, ідея зі сну, я бачу себе в дзеркалі, це дзеркало висне на подвір'ї моїх батьків, ну, що теж, да, цікаво. <laughs> Мені часто сняться, сниться будинок моїх батьків, причому колишній, не той, який, бо там же ж ремонти, та, там же ж ремонти, різні планування, перепланування.
Тобто там, де ви народилися, так чи ні? Угу. Так, так.
Саме той, який був колись, який я маленька була.
Так.
<laughs> Та. Це ж теж не просто так.
Так.
І це дзеркало висне в повітрі, і я дивлюсь на себе, на мені така старовинна біла сукня, і є, значить, тут перчатки, не перчатки, як це, рукавички такі мережевні, е, у формі квітки капелюшок, і я дивлюсь на себе.
Угу.
Оце тут є. <laughs> Та. Ну, але, звичайно, це не я, тому прошу не асоціювати, а може й те асоціювати. <laughs> Я маю на увазі читачі. Так.
Угу. І сам сюжет, коли там кульмінація, чи можете розповісти?
Сам сюжет описати просто нереально. Я була, написала детальний синопсис, коли шукала видавця, бо його дуже хотів видати, ми, власне, видали за третім разом, <laughs> бо перший раз ми готували до друку з моїм видавництвом улюбленим «Мандрівець» з Тернополя, який видав мій четвертий роман «Сни з колодязя».
Угу. Так.
Ось, і він хотів видати цей роман, ми почали його готувати до друку, і тут, е, значить, лок, як це, локдаун, чи як це називається, все закрилось, все зупинилось, і словом, і я така була в такому шоці, що я написала за півроку роман «Провидець», який стоїть поряд.
Так, через коронавірус, так. Угу.
<laughs> Потім ми вдруге починали, і знову повномасштабне вторгнення, і знову все, відповідно.
Знову відклалося.
Так. І за третім разом ми його таки видали. То я до чого, бачите, я дуже от починаю щось говорити, десь відходжу. Я хотіла сказати, що я написала детальний синопсис, детальну анотацію, коротку анотацію, ну, для видавців і детальну.
Угу.
То я дала цю детальну анотацію своїй приятельці, кажу, прочитай, чи це можна взагалі читати. Вона каже, я почала читати, я не можу, я не розумію, я не можу пробитися <laughs> крізь ті хащі. Тобто я зрозуміла, що детальний синопсис не можна показувати. <laughs> Та.
Угу.
Тому сюжет розповісти неможливо. Ну, єдине, що скажу, що там вони в цьому міжчасі вони шукають одне одного, він і вона. Ось тут трішки, так, в принципі, романтично, звичайно. Тут шлях душі. Мене цікавить саме шлях душі. Як мається на увазі кармічний шлях там.
Тобто реінкарнація, ви вірите в це?
Так, так, звичайно.
Угу.
Якби я не вірила, не було б цих книжок і не було б зараз мене тут з вами. <laughs> Так. Все, все, що не відбувається, все відбувається якось так, знаєте, все ланцюжком пов'язано між собою. Та, тому там вони, значить, блукають в цьому міжчасі, потрапляють в свої попередні втілення, розуміють, що вони вже були разом в попередніх життях, просто це все закінчилось трагічно.
Угу.
І ось вони тепер шукають одне одного, але як тільки вони, як вони зустрічаються тільки в міжчасі, а в реальності не можуть, ну, зустрітись, бо вони ж їм не приходить, вибачте, в голову запитати в міжчасі, слухай, а де ти живеш взагалі? Розкажи мені адресу свою, як тебе звати? <laughs> Ну, тобто вони там блукають, вони знають, що да, це моя людина, я...
З якого ти року, так?
це вона. Але він прокидається і думає, боже, а чого ж, як же ж, як же ж її знайти? І от вони шукають і постійно то там потрапляють, то тут шукає він її, а вона його, ну, словом, ось таким чином. Так.
Ну так, ви вже, мабуть, заінтригували багатьох наших і глядачів, і радіослухачів, і
Це, це, це навіть не можна назвати спойлером, бо там настільки всього <laughs> в цій маленькій книжечці, що вистачить на багато сюжетів.
а, все-таки мусово її прочитати для того, щоб дійсно дізнатися, чим це все закінчиться. Ну, але цікаво, там все-таки хеппі-енд чи не зовсім?
Я не можу цього сказати, бо це вже точно буде спойлер.
Це вже спойлер. Ага.
І
Зрозуміло. А <clears throat> скажіть, будь ласка, ну і стосовно сьогоднішньої презентації, та, то, е, кого, де, і загалом з самої книги, де її можна знайти, я так розумію, в книгарні є, вона вже є.
так. В книгарнях вона є, в інтернеті є, в, на Якабу, на сайті, у видавця.
Угу.
Зрештою, в мене ще лишились примірники мої, якщо хтось бажає, можете звертатися.
Угу.
Угу.
Я, в принципі, є в Фейсбуці, в Інстаграм.
То я ще уточню, тато, ви її дописали вже давно, зараз вона тільки вийшла, чи ви її недавно дописали?
Так, так, поки ми три, тричі пробували видати, то написалась і видалась «Провидець».
Ну, тобто теж якась містика з самим виданням навіть.
От я для того взяла «Провидець», щоб оці парадокси <laughs> показати. Тобто, з, поки цей написаний три роки, він три роки майже лежав, виходить.
Ага.
Ця, значить, «Провидець».
Десь між часі було, напевно.
До речі, до речі, цікавий момент. Я сьогодні в фейсбучні спогади, так от іноді люблю. Сьогодні нагадує мені Фейсбук, що два роки тому я отримала свої примірники «Провидця», і він пішов у світ саме в сонцестояння сьогоднішнє.
Ага. О.
Да, тому такі цікаві, <laughs> та, символізм.
Тут ще символізм теж. Ну.
А я дуже люблю, знаєте, відчитувати ці всі знаки, ці всі. Та, та.
Угу. Ну і дійсно, ви згадали про ваш роман «Провидець». Обговорімо трішки і цю книгу. Це вона вийшла якраз в двадцять першому році, після локдауну.
Та.
Що, що, що туди потрапило, що за провидець і про що там йдеться?
Ех, ну, це, це теж, та, дійсно <laughs> цікавий такий роман. Для мене він дуже...
Ну, він не пов'язаний з...
Е, у мене, в принципі, мої романи таким трошечки деталями поєднані між собою.
Угу.
Бо ж, минуле, минуле мене чогось вабить кінець дев'ятнадцятого століття, саме тисяча вісімсот дев'яності.
Тобто варто починати з самих перших, так? Угу.
Я не знаю, чому, я думаю, що це не просто так.
Угу. Ну, і, мабуть, ця пані, яку ви бачили в дзеркалі саме з тих часів.
Чому мене саме цей відрізок? Я не виключаю того. <laughs> Все може бути.
Угу.
Все може бути, бо дійсно мені, мені все життя казали, ти не від світу сього. І я з цим згодна. <laughs> Я абсолютно не ображаюся, що є, то є, треба називати речі своїми іменами. Це я так трошки піджартовую, ви ж розумієте.
Ну так.
<laughs> То що зараз подумають, що тут я. Е, ось, тому, тому певні герої зустрічаються. У мене антиквар, бо оскільки мої герої старовину люблять, і ось дзеркало старовинне, тому антиквар Леонід, який в мене в, і в третій книзі є її сукня, де там привозять, що це там шукала статуетку героїня, статуетка Геката, містична дуже.
Угу.
І в «Снах з колодязя» стару шафу привезли, і меблі якісь теж герої старі. В, в дзеркалі, відповідно, шукали дзеркало саме в цього <laughs> мого героя. Ну, тобто такий проміжний, але він зринає буквально. От провидці, мабуть, його нема, але я не, не виключаю. Ну, є певні герої, які зринають. Ось, е, <clears throat> провидець. Е, мої романи переважно е, Рівне і... Е,
І Львів.
ну, Львів – це перший роман, <laughs> той, який наклав відбиток, <laughs> так би мовити, на мене, да, тому Ну, переважно все-таки Рівне.
Угу.
Ось. А тут теж Рівне, але в мене батьки родом з Дермані. Є таке древнє село Дермань.
Угу.
І тато дуже хотів, щоб от, ну, ну візьми ще ж Дермань. А я, мене все, я не наважувалась, ну Улас Самчук вже сказав про Дермань стільки, що ще може Рогашко додати.
Угу.
Але от якось, знаєте, одного вечора мені прийшло, от я побачила ем, арку монастиря, темінь, йде чоловік, це якесь минуле, я точно знаю, що це минуле, він йшов, щось ховав. І от відчуття йому було моторошно, ну, от, тобто це таке я побачила, я це все швидко записала, ці півтори сторіночки, вони, до речі, починають цей роман.
Угу.
І я все-таки їх відклала. І, і вони лежали, лежали. І от коли почався, словом, неважливо коли, але одного прекрасного вечора я відкрила цей файлик і на мене полився цей потік. Безперервний. Так як я писала цей роман, найбільший з моїх романів, я не знаю, чи писатиму.
Угу.
Бо, звичайно, в потоках я так пишу, але в мене все одно перерви. А тут просто безперервно я суцільний потік, і я настільки була четверта ранку, світає.
Суцільним потоком.
Я лягаю, ще беру записник, дописую, бо ще ж речення йдуть. І я пам'ятаю, був період, що це був серпень, мабуть, і я була один місяць в батьків в селі. І я, значить, і мама дуже, вона, так, знаєте, важко переносила всі мої вечірні кави о шостій вечора, <laughs> о сьомій, коли мені потрібно вже під, підзаряджати мій, мої мізки.
Так, так.
І оці пробудження, бо ж, відповідно, якщо я лягаю о п'ятій ранку, я не зможу встати в десятій, і навіть в одинадцятій не зможу, ви ж розумієте.
Угу.
Словом, ну, вона це мужньо витримала, і за що їй дуже вдячна. Та ось так народжувався цей роман. То я думаю, що там події у Вербі... Ой! У Вербі <laughs> народилась я, де мої батьки зараз.
Ага. Угу.
Е, події половина в Рівному, половина, більша половина в Дермані. І я все-таки думаю, бо там цей провидець, який живе в кінці дев'ятнадцятого століття, він бачить події свого майбутнього. Це події Другої світової війни.
Угу.
В Дермані дуже трагічні події, дуже трагічне, дуже трагічне місто, село, господи. Це ж там велике накопичення було патріотів. І, відповідно, увага була прикута, скажімо так, влади, не влади, я вже не знаю, як висловитись. Тому там дуже кривава історія. І от він ці події бачить, цей провидець, <clears throat> та, і вони в міжчасі з сучасним героєм стикаються і діляться враженнями. Тобто, і е, я думаю, і там є багато реальних подій, цих, що бачить цей провидець, бо я ж консультувала, я ж не просто це в потоці, звісно, але я консультувалася з краєзнавцями, з істориками, тобто там дуже багато реальних історій.
Угу.
І я думаю, що мені все-таки душі ці допомагали, цей потік мені давали, бо вони просто хотіли виход, і вони знайшли цю, як це, українську лазейку, вибачте, що не можу згадати українське слово. І просто мусила ця історія народитися. Та. От я говорю, мені мурашки йдуть. <clears throat> Це підтверджує, до речі, що це правда. Та. Мурашки. <laughs> Та, та, та.
Там, ну, дійсно містичні такі історії. Ну і якраз, я так розумію, ваші книги і просякнуті цією магією і містикою.
Угу. Просякнуті, та.
Але, пані Алло, цікаво, чи зараз над чимось працюєте, як на це все вплинула велика війна, в якій ми вже живемо майже півтори роки, чи вона якось допомогла, чи навпаки примусила менше писати.
Угу.
І якщо не секрет, то про що, над чим працюєте, про що йдеться?
Знову ж таки, третій рік пишеться сьомий роман. Ну, звісно, зараз він не пишеться, бо так, трішки, ну не трішки, а, звичайно, дуже. <laughs> Бо війна, в принципі, в нас, який це не восьмий, дев'ятий рік, насправді, то в провидці вона згадана, тобто герой розповідає цьому нещасному, який розповідає, що буде, а він каже, а тут от ще зараз.
Так. Ще буде гірше. Угу.
Тобто, ось таким чином. Тому, <clears throat> тому, да, пауза виправдана, і я, ну, тут, тут що можна додати? Навіть не, бачите, захвилювалася і вже щось кажу незрозуміле і не відповідаю, мабуть, на запитання.
Та ну я запитував, над чим працюєте, чи...
Угу. Над чим так, сьомий роман, сьомий роман, пауза.
Так.
Ну, я думаю, що трішечки буде зараз поштовх, бо недавно я була «Містеріум» назва.
Назва вже є чи ще ні? Угу. Знову містика.
Я думаю, що звичайно, звичайно.
Тепер суцільно.
<laughs> Та. Єдине, що вирізняє цей роман, що там нема жодного натяку на будь-які романтичні лінії.
Угу.
Ну, я сподіваюся, що не розчарую читачів. <laughs> Да, бо вони так звикли, що в мене у всіх романах, навіть цей провидець, який начебто, да, не передбачає якихось там романтичних історій, ну там є вони.
Угу.
І, в принципі, ті, хто читали, вони кажуть, що це там дійсно гармонійно, бо якби не кохана цього провидця, він би сам, він би, вибачте, втратив розум через ці видіння, а так в нього була підтримка.
Угу.
Ось так само, як і в героя в сучасному. Тому Містеріум, ну, знову ж таки, сучасні.
То це містеріум, це на сучасних подіях, так? Чи знову нещастя якесь?
У мене знову ж таки, да, теперішнє, минуле, воно переплетене, і от пауза довга, і я вже не знаю, вже тато каже, та ж дописуй, дописуй, що ж ти там.
Угу.
А я думаю, ну не так то просто. І я ось недавно була в гості з презентацією, мене запрошували, і я не знала, мені соромно зізнатись, бо це ж Рівненськ, Рівненська область.
Так.
І я не знала, що там маєток Валевських, і дуже цікаві там історії. І ось я там побувала в цьому маєтку, і я думаю, що я розумію тепер, чому ця пауза.
Надихнулись.
І я думаю, що він допишеться, бо там лишилось буквально відсотків двадцять, щоб дописати роман.
Угу.
Та. Тому чекав мій роман ось цих вражень. Ось тому. Та.
Так, цікаво.
Та.
І, ну і загалом, пані Алло, якщо говорити про вашу творчість, творчість, згадували про те, що шість книг вам вдалося виписати, то, то яка була, можливо, найлегша? Ось, я так розумію, ось остання вам найважча далась.
Свідки дзеркала, шоста, ну, бачите, теж переплетено, ця вийшла. <laughs> Це ціла плутанина і все, все отак в мене і в творчості, і в житті, от щось отаке.
Так. Всюди містика якась.
Та, тому, мабуть, ем, ну, мабуть, та, мабуть, вона найважче писалася, бо, бо я чекала ось цих станів, а вони довго мене, довго мені не давалися. <laughs> Та. А вже коли давалися, то швидесенько, та,
А якщо говорити про популярність у читачів, то і чи можете визначити, яка найбільш е, читай, читабельна?
та. Найбільш читана, звичайно, перша, бо вона про Львів.
Угу.
<laughs> Дуже люблять Львів. Там вона видана і перевидана, розкуплена, і ще досі я отримую відгуки. Ну, тобто, а це років, я не знаю вже скільки минуло з першої книги, мабуть, чотирнадцятий, мабуть, це теж був, до речі, теж символізм якийсь химерний.
Угу. Так.
В чотирнадцятому, та. Ну, зараз згадала, знову мурашки пішли, ох. <laughs> Да, тому, мабуть, ця найбільше читана. Та.
Угу.
Це стосовно кількості, а так, то, в принципі, мені, мене читачі,
Люблять.
ну, скажімо так, <laughs> хай буде так. <laughs> Ну, вони, розумієте, вони просто знаходять е, там щось для себе.
Угу.
Деякі знаходять там себе, ну, тобто, таким чином. Та, та. Ну, як воно мені, знаєте, приходить в потоках, то я думаю, що там же ж закладено, це ж все ж поєднано дуже у всесвіті, та, тому.
Ну, а чи дійсно для вас всі ці ваші роботи це як рідні діти? Чи, можливо,
Та певно, та то певно. <laughs> Звичайно, за першу трішечки мені так, знаєте, та.
соромно? <laughs>
Я думала перевидати і перечитала. О! <laughs> Чесно. Ну, з одного боку, це добре, знаєте, це ніби ріст, а з іншого. Ну, але якби не ця перша книжка видана, то, звичайно, що, можливо, і наступні не, не було б, та.
Не було.
Так. <laughs>
Що ж, будемо завершувати на, на, на цьому нашу сьогоднішню зустріч. Ще раз нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що сьогодні в книгарні Є о вісімнадцятій годині в Луцьку презентація нової книги нашої сьогоднішньої гості Алли Рогашко, письменниці із Рівного, з якою дуже було сьогодні нам приємно познайомитися. Ну, я сподіваюся, що в книгарні Є там теж можна буде знайти інші твори нашої гості і матимете можливість зануритися в цю містику, яка виходить з-під пера пані Алли.
Дякую.
Ну, також нагадую нашим глядачам у Ютубі, якщо ви не підписані на наш канал, обов'язково підпишіться, таким чином допоможете нашому каналу існувати.
Дякую.
А якщо ви підписані, то коментуйте наші відео, діліться ними в соцмережах і, звичайно, ставте свої вподобайки або дизлайки. Ми будемо вдячні вам за це. І до зустрічі в наступних ефірах. Дякую.
Дякую.